For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all I saw, I saw. For a second I thought it was you.
Так, друзі, наступна гра розпочалась другої ліги. Goldmine проти Inter Cars Ukraine. Швидесенько з заявками знайомимося. Goldmine, голкіпер Микита Щоголєв, перший номер. Ну і швидкий гол теж з вами відзначаємо. Наразі колектив номінальних господарів, жовто-чорні Голдмайни виходять уперед у матчі з Inter Cars Ukraine 1-0. Друзі, 1,5 хвилини ще й навіть не зіграли учасники цієї зустрічі. 59-й Ігор Чадаєв, 99-й капітан Сергій Аністратенко і 77-й номер, автор забитого м'яча Сергій Шершенюк. Інтеркарс 21-й В'ячеслав Писаренко і 52-й номер Ярослав Директоренко. Зараз саме він одержує передачу партнера на серії з двох звитяг поспіль. Йдуть Голдмайни над Лідерс 5-3, над Максимус 4-0. Такі Коцупера. І доходить м'яч, доходить до Ярослава Директоренка. Друзі, зараз він забиває. П'ята хвилина. Знову виникає момент у Ярослава Директоренка. Вивели на голкіпера партнери 52-го номера. І цим шансом скористався. Забиває Ярослав Директоренко. П'ята хвилина. Встановлено, друзі, паритет у цій зустрічі 1-1. Директоренко і знову йде до чужих воріт. Передача на Грицюка. Лавренчук, в нього шанс в голкіпера. В голкіпера пробиває Лавренчук, але не покидає чужої штрафної площі. Дочекався партнера, друзі. Так, продовжується гра в нас Грицюк. Каменчук прокидає повз Белкіна і далі рухається. Передача на Ярослава. Директоренко точно! Там продовжує правою бровкою на Лавренчука. Лавренчук відправляє Сергію Отверченко. Отверченко з кута штрафної площі. Аут для колективу номінальних гостей. Каменчук на дальню стійку. Зупиняє м'яч Артем Іванченко. Тут же започатковує контратаку. І в ході цієї контратаки забиває Голдмайн свій другий м'яч.
Сергій Отверченко відзначається на 18-й хвилині, друзі, 2-1. Goldmine, Інтеркарс Ukraine. Омеляненко. Близько 2 хвилин до перерви. Омеляненко йде в центр. Удар по воротах. М'яч влучає у поперечину. Каменчук із власної. А тут, друзі, Олександр Каменчук. Який хайлайт! Який хайлайт! Поперечини в Голдмайна атака. І потім за кілька секунд уже Інтеркарс Юкрейн. Олександр Каменчук із власної. У нас гол. У нас гол, той гол було зараховано від Інтеркарс Юкрейн. Але Голдмайн то все одно свого домагається. Отже, Олександр Каменчук хайлайтним голом встановлював паритет. Наступна атака від Голдмайна і 3-2 рахунок. Підопічні Олександра Андрієва забивають. Нічиєї залишився тільки ось цей красивий гол дев'ятого номера команди Олександра Грицюка. Голдмайн просив так вар дивитися. Отверченко. Вибігає Голдмайн, 20 секунд до перерви з ударом Отверченко. Олександр Каменчук. Гол має в своєму активі дев'ятка Інтеркарса. Сергій Омеляненко забиває. Перехитрити не вдалося влучити зараз дев'ятці. Місце у воротах Голдмайна, одягнувши маніжку, із польових займає Сергій Белкін. Ось відзначається, друзі, суперник у його ворота. Вадим Коцупера розряджає свою ліву ногу. 22 хвилина, 3-3 Інтеркарс Юкрейн. Фактично, в якій в другій атаці після вилучення голкіпера Щоголєва скористався цим і поки Голдмайн у меншості організує своє взяття воріт. А польовий у воротах, ще раз відзначаємо, нема сьогодні 3 Вадим Коцупера встановив цей проміжний паритет. Зараз Юрій Хімка. Його удари з правої, удари, на який реагує. Белкін приходить на чужу половину. Грає ліворуч. Хімка. Момент зараз Шершенюк одержить. Іванченко доставляє Белкіну. Той через пас на Лавренчука. І розіграно, здорово розіграно. Але в голкіпера, друзі. Белкін одержить. Погорєлов. Він наважується на завершальний удар. Каже рефері. До завершення звітної зустрічі 6 хвилин і штрафний виконує Сергій Омеляненко, віддаючи на Лавренчука, друзі. І той влучає в ближній кут. Юрій Лавренчук, 4-3 на користь Голдмайна, 19-й номер.
Знову веде колектив жовто-чорних. Юрій Лавренчук. Кіпера, а розіграш цей перехоплений Лавренчуком. І два партнери відразу його підтримали. Пішла передача на одного, мовляв. А своїм партнерам та й собі ж випробування припідносить Олег Шершенюк. Зараз намагається нести в собі загрозу в своїх діях. Всього лише 5 секунд. Це з того часу до завершення цієї зустрічі 4-3. І із такими фінальними цифрами на табло Goldmine сьогодні одержує звитягу 4-3 над Інтеркарс Ukraine.